Невимовна сила українського народу виявляється у його витривалості та єднанні під час протистояння російській агресії. Незважаючи на складні випробування, українці стоять єдиною стіною, підтримуючи свою суверенність та територіальну цілісність. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. Втрата, яку неможливо оцінити. двадцять шостого лютого у міському палаці культури провели в останню путь нашого земляка. Детальніше про Миколу Хоменка дивіться далі.
Сьогодні містяни попрощалися з кременчуцьким військовим. У міському палаці культури провели в останню путь двадцятивосьмирічного воїна Миколу Хоменка.
Солдат Хоменко Микола Володимирович. Народився другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Навчався в Кременчуцькому ліцеї номер сімнадцять, закінчив професійно-технічне училище номер двадцять шість. Був командиром бойової машини, командиром штурмового відділення. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року загинув в бою за незалежність України.
На жаль, шістнадцятого лютого Микола назавжди відійшов у вічність під час бойового завдання на Донеччині. Безперечно, ворогу не вдасться знищити пам'ять про наших героїв, адже Микола Хоменко назавжди залишиться в серцях та спогадах рідних і друзів.
Друг дитинства, давно знайомі, був чудовою людиною, завжди приходив на допомогу, міг дати пораду. Він такий весільчак був, завжди старався кругом бути першим. То він любив машини. Ну так, ну, хлопчина як хлопчина. Любив з дівчатами погуляти, з хлопцями в компанії посидіти. Шкода, що такі люди, як Микола, відходять від нас.
У загиблого воїна залишилися брат і батько. Пам'ятаємо про подвиги наших військових і те, яку ціну вони сплачують щоденно, аби уберегти всіх нас. Слава героям! Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На засіданні Верховної Ради було прийнято низку важливих законопроєктів, зокрема тих, що стосуються системи судочинства в країні. Детальніше вже за мить.
Сьогодні на засіданні Верховної Ради прийняли кілька важливих законопроєктів. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Серед них є й законопроєкт про створення Вищого адміністративного суду. Судді до нього обиратимуться на конкурсі із залученням експертної ради, у складі якої будуть представники різних міжнародних організацій. Також схвалили закон і про зміну найменувань місцевих судів, що спричинено декомунізацією та дерусифікацією. Крім того, народний обранець повідомив, що Верховна Рада прийняла звернення до парламентів та урядів іноземних держав і міжнародних організацій з нагоди Дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, і вкотре наголосили на тому, що саме Росія почала війну проти України та є агресором. Прийняті сьогодні рішення є надзвичайно важливими для зміцнення правової системи та захисту національних інтересів України. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Матеріали щодо чергового зрадника України скерувала до суду Служба безпеки України. Детальніше про це вже за мить.
Слідчі С Б У повідомили про підозру так званому першому заступнику голови адміністрації Красногвардійського району Республіки Крим Віталію Кучину, який співпрацював з Ф С Б Р Ф. Саме він виступив зв'язковим між російською спецслужбою та відомим дніпровським адвокатом, який коригував обстріли по Дніпру.
Окупанти призначили Віталія Кучина на керівну посаду в так званій адміністрації у Криму в дві тисячі двадцять третьому році. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року, підтримуючи дружні стосунки з дніпровським адвокатом, зрадник отримав від нього інформацію щодо місць виготовлення та зберігання безпілотних літальних апаратів, ракетного озброєння і результатів обстрілів міста Дніпра. Як встановило слідство, вказані відомості представник окупаційної адміністрації передавав керівнику оперативного відділу Прикордонної служби Федеральної служби безпеки Російської Федерації в місті Джанкой Автономної Республіки Крим Вагабову Аріфу Нажмудиновичу.
Співробітника ворожої спецслужби цікавила актуалізована інформація щодо роботи державних об'єктів військового спрямування після ракетних обстрілів, геолокацій складів з озброєнням та можливих місць їх переміщення.
На основі доказової бази слідчі С Б У повідомили так званому першому заступнику голови адміністрації Красногвардійського району Республіки Крим Віталію Кучину про підозру у вчиненні державної зради в умовах воєнного стану за попередньою змовою групи осіб. Це частина друга статті двадцять восьмої, частина друга статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває, фігуранту загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вживаються комплексні заходи, щоб знайти і покарати усіх винних у злочинах проти України. Заходи із документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській та Дніпропетровській областях. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Бюджет міста – це не лише цифри, але й реальні рішення, що впливають на життя громади. Витрати на опалення, фінансування освітніх закладів, виконання міських програм – усе це залежить від того, як розподіляються кошти. Саме ці питання стали ключовими на засіданні постійної депутатської комісії, яке відбулося сьогодні. Увага на екран.
Питання щодо розподілу бюджетних коштів розглянули сьогодні, двадцять шостого лютого, на засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У ньому взяли участь депутати міської ради Ігор Штефан та Інна Петренко. Головував на засіданні комісії Олександр Плескун. Вони спільно із міським головою Віталієм Малецьким обговорили питання тарифів Полтава-Теплоенерго для Кременчука.
Ми дуже сподіваємось на зважену позицію і Верховного суду, і всіх інших судів, і Полтавського суду, теж апеляційного, для того, щоб дійсно підтримати кременчужан, підтримати позицію президента Володимира Зеленського в частині не підвищення тарифів надавачами послуг після початку війни. Тому ми цю позицію з вами відстоюємо, ми про неї говоримо і дуже сподіваємося, що суди теж почують і президента, і громаду Кременчука, і наші докази приймуть до уваги і Застосують правильну практику, застосують правильні рішення до тих позовів, які надані і юридичними особами, і фізичними особами, що найбільш важливо.
Голова постійної депутатської комісії Олександр Плескун, зокрема, прокоментував те, що захмарні суми за тепло та всі судові стягнення змушені оплачувати навіть заклади освіти міста.
Я взагалі не можу, не можу зрозуміти, як можна зі шкіл стягувати штрафні санкції. Я розумію, можна стягнути заборгованість, але з дітей стягувати штрафні санкції, на мій погляд, це... Та я розумію, але, але ж, але ж ці кошти могли б піти на заклади освіти, і ми могли їх використати для дітей, а ви, ви вимушені платити завищені кошти.
Нагадаємо, що всім містянам надається юридичний супровід у боротьбі з тарифами Полтава Теплоенерго.
Спочатку того моменту, коли Полтава Теплоенерго зайшло до міста Кременчука, почала надавати послуги, депутатський корпус весь підняв, в тому числі і ви, підняв це питання на поверхню, і ми всі почали розбиратися з ціноутворенням і тим тарифом, яке застосовується. Проводили круглі столи, була відпрацьована концепція позиції, як ми рухаємося.
На засіданні комісії присутні також заслухали директора департаменту фінансів Тетяну Неїленко, яка прозвітувала щодо загальних показників виконання бюджету.
Хочу сказати, що по основних статтях захищених заробітна плата, харчування, медикаменти, у нас майже виконання планових показників до ста відсотків.
На найближчому засіданні виконавчого комітету розглянуть усі рішення, які затвердили сьогодні на засіданні бюджетної комісії. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки повідомили про підозру посадовцю Полтавської міськради, який прийняв на баланс управління житлово-комунального господарства неіснуючу сіль вартістю понад сорок три мільйони гривень. Увага на екран.
Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки викрили незаконну діяльність заступника начальника управління житлово-комунального господарства Полтавської міськради. Винуватець прийняв на баланс управління сіль вартістю понад сорок три мільйони гривень, яку постачальник фактично не доставив. Керівнику харківської фірми, що не виконала умови договору, повідомлено про підозру в привласненні бюджетних коштів і службовому підробленні. Заступник начальника управління житлово-комунального господарства Полтавської міськради у свою чергу підписав акти виконаних робіт, чим засвідчив наявність технічної солі, яка не була доставлена.
На основі зібраних доказів та проведених експертиз правоохоронці повідомили посадовцю про підозру за частиною другої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України. Це службова недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки. Триває досудове розслідування для встановлення інших учасників протиправної схеми та притягнення їх до відповідальності. Вирішується питання відсторонення заступника начальника У Ж К Х Полтавської міськради від посади. Комплексні заходи здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з ТУБЕП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук – місто, де волонтерський рух невпинно зростає, а молодь активно долучається до допомоги тим, хто цього потребує. Учора в офісі молодіжного парламенту Кременчука стартувала Кременчуцька академія волонтерства. Проєкт, який дає змогу молоді дізнатися все про волонтерство, здобути нові навички та стати частиною великої спільноти. Як пройшло відкриття, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Кременчук по праву можна назвати містом волонтерів. Тут діє потужна спільнота людей, які щодня допомагають військовим, підтримують тих, хто цього потребує, та реалізовують важливі соціальні ініціативи. Особливу роль у цьому відіграє молодіжний парламент Кременчука, який вже багато років об'єднує активну молодь та залучає її до волонтерської діяльності. Тепер у юних кременчужан з'явилася ще одна можливість стати частиною цього руху. Вчора офіційно стартувала вже одинадцята Кременчуцька академія волонтерства.
Сьогодні ми маємо таку нагоду дуже класно відкрити перший в дві тисячі двадцять п'ятому році, запустити проект молодіжного парламенту Кременчука, Комітету молодіжних організацій, Департаменту молоді та спорту, які проводяться спільно з міською владою. І у нас дуже багато планів цього року. Я радію, що саме цей проект стартує першим, тому що він несе дуже важливу роль, і ми маємо дуже великий досвід цій діяльності, яким будемо ділитися протягом всього проекту разом з вами.
двадцять шість юних учасників протягом більше ніж місяця будуть дізнаватися, практикуватися в сфері волонтерства, дізнаються всі аспекти, спробують все на собі. І я впевнена, що цей досвід буде для них дуже корисним.
На офіційному відкритті були присутні міський голова Віталій Малецький та його заступник Руслан Проценко, які традиційно підтримують подібні ініціативи. Вони наголосили, що розвиток волонтерського руху є надзвичайно важливим для громади, адже саме волонтери відіграють ключову роль у допомозі військовим, людям у складних життєвих ситуаціях, розвитку соціальних проєктів та благодійності.
Волонтер, він насправді він простий, він от такий самий, як ви. От ви волонтера побачите, коли підійдете до зеркала. Це звичайна людина, яка просто частину свого часу витрачає на якісь суспільно корисні речі, яка е, допомагає людям старшого віку, яка допомагає діткам, яка допомагає е, нашим захисникам.
Це неоціненний досвід, тому що ви не просто станете волонтерами, ви отримаєте справді ту неформальну освіту, яку дуже складно, майже неможливо отримати в школі, тому що нема таких проєктів ні в школах, ні, ні в вузах. Молодіжний парламент дає таку змогу, є великий спектр певних курсів, певних програм акцій.
Попереду на учасників чекає місяць активного навчання, сповненого цікавих знайомств, практичних навичок і натхнення на майбутні добрі справи. Академія стане чудовою можливістю для кожного з них не лише отримати корисні знання, а й знайти однодумців, розширити свій досвід і стати частиною великої волонтерської спільноти.
Враження дуже величезні. Хочу подякувати молодіжному парламенту та нашим спікерам. Дуже важливо організовувати ці проекти, тому що наша молодь останнім часом не волонтерить. Забуває, що у нас третій рік іде війна, і забувають, що хоча б треба на банку закидувати.
Дуже сподобалось відкриття,
Я не очікувала, що буде сам мер міста. Мені дуже сподобалося, що можна щось в нього запитати та щось дізнатися. Це було дуже круто.
Дуже сподобалося, що тут таке є взагалі, що я про це дізналась і можу мати змогу брати в такому участь. Тому для нашого міста це дуже важливо.
Організатори наголошують, волонтером може стати кожен, головне бажання допомагати та діяти. Кременчуцька академія волонтерства – це ще один крок до згуртованої та активної громади, яка готова змінювати світ на краще. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Кременчуцькій міській художній галереї відкрилась фотовиставка «Ми поруч», присвячена дев'ятій річниці запуску батальйону патрульної поліції у Кременчуці. Увага на екран!
двадцять сьоме лютого – важлива дата для Кременчука. Цього дня дев'ять років тому був створений батальйон патрульної поліції, який із честю та відданістю щодня стоїть на варті правопорядку і безпеки нашого міста. За ці роки патрульні стали не просто символом порядку, а справжніми героями, готовими прийти на допомогу в найскладніших ситуаціях. На честь цієї річниці з двадцять шостого лютого по друге березня у Кременчуцькій міській художній галереї триватиме фотовиставка, яка розповість про будні патрульної поліції. Кожен відвідувач зможе побачити не лише роботу патрульних на вулицях міста, а й їхню службу на небезпечних напрямках у найскладніших умовах.
Кожне фото – це історія служби, відданості та відповідальності. Ми запрошуємо усіх охочих долучитися та ближче познайомитися з нашою роботою. Патрульна поліція – це не тільки закон і порядок, а й люди, які живуть серед вас і щодня дбають про безпеку держави. Адже наша сила в єдності і порядок починається з кожного з нас.
Фотовиставка – це не просто знімки, а живі історії про сміливість, людяність і самовідданість. Вони показують справжнє обличчя тих, хто щодня береже наш спокій і порядок. Це можливість побачити, як патрульні виконують свою місію, незважаючи на виклики та ризики.
Кременчуцька міська художня галерея була рада підтримати цю фотовиставку, адже ідея є соціально значимою. Ми привертаємо увагу до тих питань, які зараз для нас є актуальними. Патрульна поліція захищає нас щодня, і мистецтво ніколи не було осторонь від тих подій, які є нагальними і які є для нас актуальними.
Приходьте та підтримайте тих, хто щодня обирає службу задля безпеки громади, демонструючи силу, мужність і людяність. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Творчість надихає, а відтепер ще й допомагає наближати нашу перемогу. Так, у Кременчуцькому міському будинку дитячої та юнацької творчості знов розпочинається марафон благодійних майстер-класів для дорослих. Вкладаєш в себе, донатиш на зе ес у.
Детальніше про це далі у сюжеті.
Вже не вперше талановиті педагоги Кременчуцького міського будинку дитячої та юнацької творчості проводять марафон благодійних майстер-класів для дорослих «Вкладаєш в себе, донатиш на З С У». І ось незабаром ця творча хвиля знову надихатиме та об'єднуватиме кременчужан навколо добрих справ.
Після проведених перших майстер-класів ми отримали багато позитивних відгуків. Адже це можливість і відпочити душею учасникам майстер-класів, що дуже потрібно в цей непростий час, і допомогти нашим захисникам. Тож запрошуємо всіх бажаючих долучитися до наших майстер-класів. Перший вже буде незабаром, двадцять восьмого лютого. Всі зібрані кошти будуть передані на потреби Зе Се У. Разом ми не лише творимо, а й наближаємо перемогу.
Відкриє цей марафон вже двадцять восьмого лютого майстер-клас «Ароматне мистецтво» з техніки кавового живопису, який минулого разу неабияк сподобався його учасникам.
Сьогоднішні реалії, на жаль, не створюють позитивний фон, тому арт-терапія завжди чудова можливість покращити свій настрій, своє самопочуття. Минулого разу ми малювали квіти, а цей раз чекають домашні улюбленці. Будемо малювати котика. Тож чекаю всіх охочих і, як завжди, буде цікаво, інформативно і позитивно.
Кожен, хто вирішить доєднатися до благодійного заходу, матиме можливість провести час у творчій атмосфері, знайти однодумців та навчитися чомусь новому, зокрема, власноруч створити неймовірну весняну композицію в техніці паперової флористики.
Ми будемо виготовляти ніжні весняні квіти. Робимо ми ось таку поробку підсніжники. Чому підсніжник? Бо це перша квітка весни, відродження, якісь нові надії. І хотілося б визвати такі асоціації у наших учасників.
Щоб стати учасником марафону, необхідно спершу обрати один або кілька майстер-класів, потім на номер, який бачите на екрані, надіслати своє прізвище, ім'я та по батькові, номер телефону та назву обраних занять. Після цього, вже на місці, здійснити благодійний внесок у розмірі двісті гривень за один майстер-клас. Згодом всі кошти, зібрані під час марафону, будуть передані сто сьомій реактивній артилерійській Кременчуцькій бригаді для придбання комплектів Starlink, які забезпечать безперебійний зв'язок на передовій. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Українська музика, що проникає в саме серце. Національна капела бандуристів України готується виступити в Кременчуці в рамках свого гастрольного туру «Свою Україну любіть». Яку програму готують музиканти та де придбати квитки, розкажуть наші журналісти.
Вже тринадцятого березня у Палаці спорту, культури та дозвілля «Нафтохімік» відбудеться концерт Національної капели бандуристів України у рамках гастрольного туру «Свою Україну любіть». Це унікальна можливість почути легендарний колектив, що понад сто років зберігає та розвиває традиції бандурно-хорового мистецтва. Програма концерту поєднує класичну українську поезію та сучасну музику. Особливе місце займають твори на слова Тараса Шевченка, покладені на мелодії композитора Олександра Тищенка.
Глядачів чекає неповторна атмосфера, сповнена глибокого звучання бандури, могутнього чоловічого хорового співу та величної енергетики української музичної спадщини. Кожен виступ капели – це не просто концерт, а справжнє мистецьке дійство, яке дозволяє зануритися у світ традиційної української культури у сучасному прочитанні. Долучайтесь до незабутнього музичного вечора, що наповнить серце любов'ю до рідної землі. Квитки купуйте на сайті Карабас, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Кожен ранок, що ми зустрічаємо, це подарунок від Збройних сил України, які важко працюють, аби ми засинали і прокидалися в безпеці своїх домівок. Їхня надважка праця неоціненна, і ми маємо бути вдячними за мирне небо над нашими будинками. Слава Україні!